Гаразд, отже, прийшов час знову програмувати. З вами Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Ми на попередній нашій зустрічі зупинилися на ось такому проєкті, де ми створили декількох гравців, одного тим, яким ми керуємо, інший – це той, хто NPC, він наш суперник, і от сьогодні у нього такий настрій пожбурлятися фруктами. Ну, якщо наша горила переїсть фруктів, у неї буде алергія, тому будемо сьогодні розбиратися, як це можна зробити, використовуючи Unity і традиційно мову програмування C#. Отже, давайте подивимося одразу, що потрібно додати для того, щоб це все запрацювало. По-перше, давайте зазирнемо в наші налаштування. От у нас є гравець, так, горила, якою ми керуємо, і, звісно, NPC, який нас сьогодні цікавить. Ось цей неігровий персонаж, яким ми не керуємо, який сам ходить і рухається по екрану. У нього є скрипт NPC-контролер, який дозволяє йому рухатися, але для того, щоб він джбурлявся якимись фруктами, ми сьогодні використаємо ось такий GameObject, який ми додаємо до цього гравця. Він майже порожній. Зараз ми подивимося, що в ньому є. Щоб цього додати, я нагадаю, натискаєте сюди, натискаєте 2D Object, Sprites і вибираєте той об'єкт, який вам потрібен. Наразі це Square Sprite. Він у нас вже створений. Ми тут маємо додати лише дві речі. По-перше, додати малюнок і додати скрипт, який буде генерувати ось ці фрукти, якими кидається наш їжачок. По-перше, щодо скрипта. Тут я вже показую, що цей об'єкт, насправді його можна навіть не показувати, тут його можна навіть приховати. Sprite Renderer тут, в принципі, не потрібен, він зараз і непомітний, тож, тому що це невидимий об'єкт, просто ці об'єкти, ці фрукти будуть виходити з цього місця. Також щодо кидання цими фруктами. Нам потрібен скрипт, який це буде робити. Давайте ми перейдемо до цього скрипта, натискаємо сюди Edit Script і подивимося скрипт, який називається NPC Bullets Attack. Тобто цей скрипт буде якраз жбурлятися кулями або фруктами в даному випадку. Щоб це робити, ми от вже деякі речі на минулій зустрічі подивилися, тож все складаємо докупи і дивимося, що можна зробити. Отже, давайте дивитися, нам потрібно декілька змінних. Ну, ця змінна, вона буде просто керувати тим, чи кидаються ці кулі і фрукти, чи ні. Ця змінна для того, щоб працював наш coroutine в кінці. І ще дві змінні, які будуть нам допомагати кидати ось ці об'єкти, які ми будемо створювати з нуля. Отже, нам потрібно сюди прикріпити до нашого гравця, до нашого цього <clears throat> місця, де спавняться фрукти, маємо прикріпити два об'єкта. Ось цей і цей. Цей ми використовуємо для доступу до координат, звідки будуть летіти кулі. Ну, а цей прикріпимо сюди той префаб, з якого ми будемо використовувати наші фрукти. Тож, давайте я покажу одразу, що сюди потрібно прикріпити. Отже, дивимося spawn pos, тобто ми сюди перетягуємо ось якраз розміщення, оцей bullet spawner. От беремо сюди і перетягуємо. Ось, тобто, тепер будуть летіти фрукти з цього місця. Також spawn і. От spawn і, давайте глянемо. Ми з вами сюди прикріпимо ось префаб, який ми от минулого разу на іншому проєкті ми дивилися, як він виглядає. Тут я його трохи заточив під сьогоднішній проєкт, щоб ми могли його використати. Отже, тут ми маємо фрукти. Одразу скажу, що фруктів у нас там є декілька, ви можете свої використовувати. Напишіть, будь ласка, одиничку, якщо вам подобається жбурлятися полуницею. Якщо будемо <laughs> жбурлятися будемо помаранчем цим, то поставте двієчку. Так? Ну, отже, подивимося, що тут нас бажають наші учасники. Так, помідорами краще, ну, майже як помідори виглядає, тож поки що залишимо це. Добре. І що тут у нас є в цьому префабі? По-перше, нагадаю, щоб створити префаб, нам потрібно об'єкт спочатку його налаштувати ось тут у вікні ієрархія. Все створюємо тут, потім перетягуємо цей об'єкт сюди вниз в панель Project і створюється префаб. Таким чином він створюється, щоб він тут з'явився. Отже, тут в префабі нам потрібно додати декілька речей. По-перше, потрібно, ну, от сюди якраз перевірити, що у нас тут цей strawberry. Наразі я використовую ось цю полуничку. Також ми маємо сюди скрипт, який буде керувати польотом цієї полуниці або іншого фрукту. І також ми маємо додати сюди rigid body.
щоб була фізика у цього об'єкту і могли відбуватися collision и. І також, звісно, маємо додати колайдер. Одразу додаємо, я додав Circle Collider, круговий колайдер, ну тут можна і інший додати. Єдине, що поставте, щоб він був trigger collider. Ось, і з trigger потрібно поставити галочку. Ну, щодо фізики, Rigid Body. Одразу зверніть увагу, що тип має бути Dynamic, і важливо зробити, щоб Gravity Scale був 0, тому що якщо ми поставимо тут якесь значення, наприклад, за умовченням одиничку, то давайте глянемо, що буде. Я ставлю одиницю, запускаю нашу програму і дивимося, буде зараз жбурлятися. <laughs> Жбурлятися буде їжачок своїми ж цією полуницею, але вона летить униз. В принципі, це досить реально, ви теж можете це використовувати, але ми тут хочемо трохи спростити. От я, на мою думку, думаю, що можна спростити загалом, але можна і так залишити. Отже, якщо ви хочете, щоб ця полуниця летіла як куля, то зробіть тут 0. Ось як було спочатку, щоб полуниця була як нібито куля з якогось там автомату. Розібралося. Чудово. Ну і давайте глянемо щодо цього скрипту, який буде генерувати жбурляння полуниці. Отже, повертаємося ми до NPC, до цього bullet spawner і глянемо назад на цей скрипт. Так, отже, NPC Bullet Attack. Скрипт, у нього ми вже розібралися, що ми до нього підключаємо. Дивимося при старті, ми робимо, щоб викидання куль було true, і ми запускаємо вже знайому нам з минулої зустрічі coroutine. Ми запускаємо, який називається, я його назвав Shoot After Time. Кожну одну секунду будемо жбурлятися кулею якоюсь або фруктом. Тут в цей coroutine він робить, ну, тут службовий верх, перевірка для того, щоб все правильно працювало. Далі нам зараз найцікавіше ось цей цикл while. Цей цикл while буде працювати доти, доки bullet shoot він є true. Ну, оскільки ми робимо його true, то він true буде постійно, фактично. Можете змінювати. Далі ми маємо зробити таку собі перевірку. Ми до цього ще дійдемо, я розкажу. Це важливо для того, щоб не було помилок в програмі. Оскільки ми будемо шукати надалі об'єкти з тегом player, так щоб ми не жбурлялися, якщо наш гравець уже зник, якщо ми його розстріляли цією полуницею і гравець уже програв, щоб їжачок і далі не стріляв в нікуди, ми робимо таку перевірку. Нагадую, що тут є цікава функція «Знайдіть Find Game Objects with Tag». Ця функція, вона не тільки шукає якісь об'єкти з тегом, такі, які ми вказуємо, а ще й дозволяє, вона має довжину. Тобто тут В параметрі length, цій довжині, цей параметр знає, скільки об'єктів з таким тегом є. Ну, отже, якщо немає жодного об'єкту з тегом player, тут буде 0. І якщо цей 0, ми одразу робимо break, тобто цей цикл далі так і не буде запускатися, не буде працювати. Одразу піде робота після цієї фігурної дужки, і цей корутін закінчиться. Отже, а що тут всередині? Ми тут робимо оце очікування одну секунду, чекаємо, щоб кожну секунду жбурлятися. І також робимо вже знайому нам з минулої зустрічі функцію instantiate. Ми будемо жбурляти ось об'єкти, які розташовані в першому параметрі, і надаємо їм початкову позицію, яка вказана ось тут в другому параметрі, і в третьому параметрі надаємо ми обертання. Ну, тут обертання за умовченням, а позицію ми беремо з розташування, беремо з того місця, звідки ми хочемо це робити. От spawn pos, який ми підключали ось тут на початку. Ну, з цим розібралися. Тепер давайте глянемо, як саме летять ось ці фрукти і як вони знаходять гравця. Це дуже цікаво. Отже, давайте глянемо на ось цей префаб. Ось він, bullet fruit, і у нього є, у цього префаба, два скрипта. Я вам покажу спочатку перший, потім другий. Подивимось на різницю між цим. Отже, Bullet Linear – це такий скрипт, який ми дивилися, як працює, як відбувається жбурляння фруктами. Давайте глянемо, як тут що відбувається. Цей скрипт, він досить такий короткий. Загалом розберемося зараз швиденько, як тут все працює. Дивіться, щодо того, що тут потрібно зробити. Ми робимо службову змінну, яка буде керувати тим, наскільки швидко летять ці фрукти, кулі. Робимо змінну RB, до якої ми хочемо підключити наш компонент RigidBody. Далі створюємо змінну для доступу до об'єкту, який знайдеться у нас за тегом player. І зверніть увагу, тут трохи інша функція find game object. Тобто ми лише знайдемо один об'єкт з тегом player. Якщо їх більше, то функція може неадекватно працювати, тож слідкуйте за тим, щоб об'єкт справді був один. І далі робимо дуже цікаву річ. Move Direction, ми з вами на минулій зустрічі вже це робили. Ми, щоб знайти напрям на об'єкт, куди ми хочемо жбурляти ці кулі або фрукти, ми можемо зробити просто ось координати, так, гравця, робимо мінус координати наша поточна позиція, і ми дізнаємося напрям, ось цей direction, який ми використовуємо потім для того, щоб знайти напрям. Але ми тут робимо цікаву річ, дивіться, Беремо це в дужки і пишемо крапка normalized. Чому ми це робимо? Давайте я покажу, що буде, якщо це не робити. Ми можемо, якщо ми це не зробимо, то цей напрям, це по суті є вектор. Ось це вектор, це така математична річ, яку я не буду зараз докладно розповідати, що таке вектор, просто скажу коротко, що це напрям, але кожен вектор, він має ще і довжину. Так ось, щоб ця довжина, іноді вона буває дуже велика, тому якщо ми далеко відійдемо від нашого їжачка, ось давайте я перемкнуся тут на інший скрипт, і ви зможете побачити, що буде, якщо їжачок стріляє без вектора, який normalized. Вектор normalized, він робить довжину одиниці. Ось дивіться, ось якщо, от дивіться, якщо ми відбігаємо далеко від нашого їжачка, але ці кулі просто шалено пришвидшуються. Ми не можемо від них втекти. <laughs> Скажіть, це, звісно, цікаво, весело, але ж це просто якесь шалене прискорення буде. От для того, щоб цього прискорення шаленого не було, ми робимо ось тут вектор normalized. Цей вектор, він має напрям, але автоматично ось ця річ normalized робить, щоб лишався напрям і довжина вектора була просто одиниця. І все. Ось така магія. І множимо на move speed, щоб ми могли контролювати, наскільки все-таки швидко будуть летіти ця полуниця. І, звісно, ми маємо що зробити? Ми маємо зробити, щоб ми все-таки дали швидкість цьому об'єкту. Ми пишемо просто RB velocity. Робимо швидкість дорівнює ось цьому новому вектору 2, тому що нам потрібна координата лише по x та y, тому вектор 2. Отже, напрям по x та по y ми вже маємо. Ось він тут знайдений, ось тут, от, який нормалізований. Так, дали напрям, чудово. І ще така важлива річ, дивіться, якщо вже немає гравця, який ну, він уже зник, так, уявімо, для того, щоб ми далі не створювали, не залишалося у нас просто в польоті і не знати, куди її летіти, ось ця полуниця, ми пишемо ось тут от цю перевірку. Знову таки шукаємо гравців з тегом player, якщо їх більше нуля, тобто один хоча б, так, ну він не має бути один, то робимо ось це. Якщо їх немає, ми одразу знищимо цю полуницю. Тобто вона створилася і одразу знищилася. Ось так. Ну і навіть якщо ми її створили і вона собі живе, а вона буде максимум жити 3 секунди. Нагадаю, що destroy без другого параметра, він знищує об'єкт одразу.
І давайте ще раз глянемо, як це працює. Після цього я розповім, як можна ось таки знищувати плеєра, якщо він переїсть полуниці. <laughs> Так, отже, давайте дивитися. Так, по-перше, перейдемо до цього префабу. Я знову таки увімкну ось цей bullet linear, який ми щойно з вами дивилися. І давайте глянемо, як це відбувається. Ще раз дивимося. Просто зупинимося і просто почекаємо. Ось у нас є, дивіться, плеєр. Так, у нього є параметр його здоров'я. 3, було 5, 4, 3, 2, 1 і все. Game over. Отже, цим керує ось ця змінна, яка називається Player Health. Як ми нею керуємо? Тут працює насправді той самий колайдер і collision відбувається, і завдяки цьому collision ми можемо рахувати кількість ось потраплянь в нашого гравця. Для цього давайте перейдемо в функцію, яка займається цим пошуком цих collision ів. Тобто, давайте глянемо, це є, оскільки я нагадав, що так, ми маємо додати цей box collider, точніше, не box collider, ось тут bullet fruit, у нас collider, circle collider, і ми робимо його is trigger. От якщо тут стоїть галочка is trigger, тому цей об'єкт, він якби не стикається з фізичним тілом, він є просто тригером, як ми пам'ятаємо. Він працює, ось такі дії відловлюються в уже знайомій нам функції onTriggerEnter2D, так? Тобто, якщо дивимося, якщо ми зараз зіткнулися з об'єктом player, ось тут є параметр, так, який нам говорить, що ось з цим саме об'єктом відбувається зіткнення, collision, тільки trigger collision, так? Якщо цей об'єкт має тег player, тобто це наш гравець, наша горила, ми тоді тут робимо підказку для нас, щоб знати, що ця функція працює, якщо раптом щось треба буде розбиратися. Hit the player, тобто ми потрапили в гравця. Далі дивіться, що відбувається. Отут дуже цікава річ, яка дозволяє нам отримувати доступ до функції, отримувати доступ до змінної, яка розташована в іншому скрипті, в іншому класі. Бачите, у нас є ось цей новий клас, новий скрипт, який ми створили. Зараз я покажу, де я його створюю. Щоб отримати доступ до цього скрипту, можна написати ось це. Пишемо call, тобто ось той об'єкт, з яким ми зіткнулися, пишемо .gameObject. Далі ми пишемо getComponent, отримати доступ до компоненту PlayerSettings. Це має бути точно таке ж ім'я, як у цього скрипту. Далі пишемо Відкривається, закривається дужка, так, після цих от стрілочок таких вліво-вправо. Далі крапка, player health, ну і далі мінус-мінус, тобто віднімаємо одиницю. І також робимо, що після того, як ми зіткнулися з нашим гравцем, ми одразу знищуємо цю кулю, так, цей фрукт. Давайте глянемо щодо цього скрипту Player Settings. Цей скрипт, він у нас розташований, прикріплений до нашого гравця. Ось у гравця, крім скрипту Jumping Controller, який дозволяє нам керувати гравцем, є новий скрипт Player Settings. І у цього скрипту є два налаштування. От якраз здоров'я, яке дорівнює 5 за умовченням, можна змінити. Тобто ми максимум 4 можемо з'їсти полуниці, якщо з'їдаємо п'яту, все, ми зникаємо. Ну і тут повідомлення, яке виникне, якщо закінчиться гра, Game Over Text. Так? Отже, давайте глянемо цей скрипт. Я його створив, додав сюди до гравця, і давайте подивимося, як цей скрипт, що в ньому є. Отже, цей скрипт взагалі короткий. Тут ось ці дві змінні, які ми щойно дивилися з вами в Unity. І також є апдейт. В цьому апдейті ми якраз і перевіряємо, чи здоров'я гравця менше одиниці. Якщо воно менше одиниці, тоді просто ось роби його або неактивним, або можна навіть знищувати. І одразу пиши message text, крапка text дорівнює game over. Ми з цим теж раніше працювали. Якщо будуть ще сьогодні питання, я нагадаю, ми, до речі, тут використовуємо новий тип текстових полів, який називається Text Mesh Pro. Поговоримо надалі, в чому є переваги цього Text Mesh Pro і чому його можна і краще використовувати, ніж звичайний текст. Отже, також тут, дивіться, є інша функція onTriggerEnter2D, яка її можна запускати і тут, але в такому випадку ми тут, бачите, маємо перевіряти collision з об'єктом, у якого є тег bullet. Нагадую ще раз, що ці теги можна дивитися, їх потрібно дивитися і потрібно додавати до об'єктів ось тут. Нашого гравця є тег player, ось тут player, так? А у ось цього фрукту, цього префабу, теж є тег. Він вручну мною доданий. Я натискаю Add Tag, і тут натискаю плюсик, додаю тег, який мені хочеться. Отже, ось так, bullet. І слідкуємо за тим, що тут має бути теж вибрано bullet.
Так, отже, давайте подивимося ще раз на цей скрипт і зробимо таку річ, яка, щоб у нас не було багато ось цих on-trigger enter 2D. Щоб у нас їх не було багато, ми можемо або тут залишити цей trigger enter 2D, і тоді ми дивимося те, що ми щойно бачили з вами, так? Або можна зробити те ж саме, тільки в Player Settings. Ми тоді теж можемо тут змінювати здоров'я, прямо отримуючи доступ до цієї змінної, без написання оцього всього довгого, так, щоб отримати доступ до Player Health. Але тут є інший бік медалі, так, ми в такому випадку маємо написати, коли ми хочемо знищити саму кулю, от то destroy потрібно писати call GameObject. Ось ми пишемо call і GameObject, тобто ось цей call, тобто той об'єкт, з яким ми зіткнулися, ми його одразу знищуємо. Ну, в принципі, це писати коротше, ніж ось це все велике, тому вибирайте, який спосіб вам подобається більше. Ну і щодо Text Mesh Pro, давайте теж покажу, як працювати з цим новим, він насправді вже досить давно існує в Unity, спосіб створення текстових полів з набагато більшим функціоналом. Ось якщо ми натиснемо правою кнопкою, вибираємо UI, і тут у нас, дивіться, раніше тут був UI текст, а тепер тут є, лишився тільки в нових Unity лише Text Mesh Pro, але старе теж лишилося. Тут є варіант Legacy, дивіться, Legacy. І тут можна вибрати старенький ось цей варіант тексту, кнопки і деяких інших речей. Ну, але раджу потроху переходити до більш просунутого Text Mesh Pro, і ось так, якщо вибираєте його, створюється ось цей Text Mesh Pro, тут є набагато більше налаштувань, можна додавати інші класні шрифти, і є чудова, чудова така стаття в самому Unity. Давайте глянемо на цю статтю, я вам її покажу. Ось є така чудова стаття, яка розповідає, що треба робити, щоб працювати з Text Mesh Pro, тому що тут справді є набагато більше налаштувань і можна робити з текстом такі просто речі, які і не снилися для звичайних налаштувань типу текст. Головне, що потрібно перед тим, як отримувати доступ до цього Text Mesh Pro, потрібно в нашому скрипті на початку написати using TM Pro, і можна ще using System, хоча у мене працює і без using System. І також тут ми отаким чином створюємо змінну, до якої потім кріпимо в ієрархії знаходимо об'єкт і переносимо його сюди в інспектор. Отже, насправді все так само. Єдине, що бачите, ми пишемо не public text, а пишемо public tmp підкреслення текст. Ось так от. І таким чином можемо працювати з Text Mesh Pro, і тут справді набагато більше цікавих налаштувань. Отже, пропоную і далі збільшити функціонал цього рівня. Це залишаю я для вас як завдання на подумати. Можете змінити свого гравця, змінити налаштування, як літають ці кулі, і можна зробити справді такий цікавий платформер, який багато хто може навіть називати якийсь bullet hell, якщо <laughs> знаєте, що це так. Ну і, звісно, це лише початок. Отже, дякую, дякую всім, що програмуєте разом з нами в творчому об'єднанні «TanDeM». Передивляйтеся відео наших записів з наших зустрічей і, звісно, пишіть коментарі, ставте вподобайки і приєднуйтесь до наших наступних зустрічей.